Уже від свята Введення, від першої коляди ми починаємо колядувати. Колядуємо усі колядки, крім Бог предвічний. Ну, чому не колядуємо Бог предвічний? Не колядуємо тому, що е, Господь ще не народився, Ісус ще не народився. І, власне, коли вже прийде м, святий вечір, тоді ми вже будемо колядувати і е, Бог предвічний. Так, в листопаді, колись було четвертого грудня. Ну, календар посунувся, значить, тепер у нас це свято двадцять першого листопада. Скільки себе пам'ятаю, в нас в Гусакові завжди перед введенням, або, як в нас кажуть в Гусакові, першою колядою, збиралася молодь, збиралися старші і плели дідуха. Ну, це така традиція вже давня, як кажуть, з сивої давнини прийшла до нас, і в'язали дідуха, бо дідух – це вусатий символ свята. Варимо кутю, печемо пампухи і сідаємо всі за стіл, тішимося, що вже скоро прийде Різдво.
Мені через місяць буде дев'яносто п'ять. <laughs> На саме Різдво. <laughs> Так що <laughs> навчилася я в дитинстві ще. І у моєї мами було дві молодші сестри, і разом жили, тобто мої тітки разом жили. Коли підходила оця вже передріздвяна, як кажуть, пора, починали в'язати дідухи. Я дівчинкою придивлялася до цього. То ще було до війни.
І ще придивлялася, і дещо помагала, що могло, що в моїх силах. Один день можна зробити невеличкого дідуха. Основне, що забирає оця косиця, вона із вівсяної соломи. Вівсяна солома найбільше піддається, м'якша вона. І взагалі усі ті злаки, ті рослини, вони повинні бути трошки не зовсім доспілими, тому що все обсипається.
Кожного року навесні я сію грядки із пшеницею сама власноруч, овес сію, сію льон, і потім доглядаю його, збираю. І чому я щаслива? Тому що знаю, коли після плетіння дідуха він потрапляє у хороші руки. Кожного року ми свого дідуха даруємо хорошим людям.